Вітаю глядачів парламентського. Це програма «Власний погляд». І сьогодні у нашій студії політичний експерт Валерій Димов. Доброго дня.
Добрий день.
Відбулося останнє засідання Верховної Ради України сьомого скликання, і вже можна робити остаточні результати роботи цього парламенту. Які б оцінки ви поставили?
Ну, очевидно, виборці цьому парламенту поставили таку оцінку, яка призвела до того, що він був тимчасово припинив свої повноваження. Президент припинив повноваження цього парламенту. Я думаю, що єдине, що ми неодноразово вже говорили в цій студії, і в інших, що єдине, що могли б зробити ці депутати цього скликання, це гідно піти з політичної арени. Ну, принаймні, ті люди, про яких ми зараз, кого ми маємо на увазі. Знаєте, це може бути як лебедина пісня, а може бути як таке вороняче каркання. Я бачу, що парламент якраз і поділяється на таких вже людей, які хочуть принаймні зберегти по собі добре слово, і тих, які, ну, я думаю, що взагалі не опікуються тим, яким чином їм жити в цій країні, тому що вона, напевно, для них є чужою. Протягом тривалого часу ми критикували цей парламент і, знаєте, фактично, це представницький орган влади. Він представляв на той момент, можливо, коли обирався, суспільство, українське суспільство, ось таке воно було в такому, знаєте, жахливому розмаїтті. Це не позитивно, а в такому, ну, фактично розколеному стані. Але люди далеко пішли вперед, суспільство далеко пішло вперед, і цьому парламенту треба просто розпуститися, і нові люди, очевидно, будуть спроможні формувати нові відповіді на ті виклики, які стоять перед країною.
Але певно, що були і здобутки, за які ми будемо згадувати цей склад парламенту. От що ви особисто для себе згадуєте, виділяєте?
Ну, по-перше, цей парламент створив те, що ми зараз на сьогоднішній день маємо. Коли країна стояла на краю прірви, люди спромоглися прийняти ті рішення, які фактично легітимізували те, що відбулося на Майдані. Тобто перемогли люди, переміг народ, і не сцена Майдану, а народ, тому що сцена вже там домовлялася з минулим президентом, в кулуарах сиділа, а переміг народ, і люди фактично, зараз ми можемо по-різному оцінювати цих людей, враховуючи, що зараз у нас фактично передвиборчий формат, тому не будемо називати деяких таких харизматичних фігур, але вони взяли на себе певну міру відповідальність і все ж таки допомогли на той момент опозиції, також розколоті, яка також знайшла собі сили об'єднатися навколо Майдану. От, і все ж таки ті рішення, які були прийняті, йдеться про те, що перехід до парламентсько-президентської форми правління, формування практично державних органів, органів державної влади, оскільки я неодноразово говорив, що протягом тривалого часу, 23 роки незалежності, до того взагалі колоніальний стан, в нас не було, окрім гімну і прапору, в нас не було практично інших державних символів. Ані представницькі, ані інші органи влади, вони були в такому постколоніальному стані. Тому цей парламент фактично, ми ж говоримо про різних людей, цей парламент спромігся це зробити. І тепер ми мусили б оцінювати його все ж таки по цим здобуткам. Але, знаєте, ну, люди все ж таки залишилися тими самими багато, і вони не змогли знайти себе в нових умовах.
Що з головного, на що не вистачило політичної волі все ж таки, що не можна було відкладати на розгляд, наприклад, наступного парламенту? Чого не встигли?
Ну, ви знаєте, багато чого було зроблено. Під дамокловим мечем президентського розпуску люди робили, парламентарі робили, можливо, те, що вони не зробили би за інших обставин. Тобто, знаєте, інстинкти самозбереження, вони примушували їх все ж таки приймати складні рішення. Це були не популістські рішення, багато речей було зроблено, я не буду казати слово, вже заложене слово реформа, але багато речей було зроблено такими, які вони були все ж таки адекватним викликам. Знаєте, от ми зараз дивимося, яка ситуація. Ви сказали, що останній день. Президент Порошенко сказав вчора, що, можливо, рішення щодо голосування людей, які перебувають в зоні АТО, все ж таки будуть прийняті, ухвалені в парламенті. Можливо, ще будуть якісь рішення засідання парламенту. Я не виключаю цього, оскільки я не знаю, який спосіб тоді президент буде робити, як не через парламент. Але навіть такі речі, вони показують, що не хочуть депутати йти проти свого інтересу. Про принципи я не буду говорити, там небагато людей мають принципи, але проти свого інтересу. Тому, знаєте, ми будемо дивитися зараз, як десятки тисяч людей, які воюють за інтереси в Україні, вони можуть бути позбавлені права голосу. І це також показує, що цей парламент приймає рішення, ну, вибачте, з-під батога. Неодноразово також говорив, що Майдан – це може бути дороговказом, а може бути батогом. От коли він дороговказ, він показує, які цілі і завдання стоять, тоді треба відповідати цим цілям і завданням, ухвалювати, може, навіть складні рішення. А коли це не відбувається, то тоді ми знаємо цей спосіб, народний спосіб, так званої народної люстрації, який примушує, навіть не будучи задіяним, примушує багатьох парламентарів ухвалювати складні рішення. Але головне, що він ухвалив, все ж таки я кажу, що коли ситуація була така, була дуже загрозлива щодо фактично збереженню України як цілісної країни, і тоді взагалі стан громадянської війни міг тут бути, взагалі могла бути агресія при іншому президенті, при цьому складі парламенту, який ухвалював ці рішення 16 січня, і ми знаємо багато, що він ухвалював. От, то тоді все ж таки вони взяли на себе відповідальність. Яким чином це відбулося, я думаю, завдячуючи Майдану.
Ви згадали зміни до виборчого законодавства, які б допомогли учасникам АТО проголосувати, але найбільше нарікань з приводу того, що дуже мало залишається часу до виборів, і цей закон, певно, що не встигне запрацювати. От як ви на це дивитесь, чи є тут поле для зловживань?
Ви знаєте, поле для зловживань існує скрізь. Ви зараз подивитесь на політичні дебати, всі розповідають, якщо йдеться про їхні округи, вони розповідають, як їм складно боротися з цими зловживаннями. І рівень зловживань може бути різний, розумієте? Коли людей фактично витягували, били, вбивали, вони пропадали за минулого президента, це одне було. Коли зараз відбувається, ну, вони зловживання, згадайте американські вибори, які відбувалися, скажімо, ще в 2000 році, вони були у Флориді, потім вони відбувалися в інших штатах. Є такі проблеми, які можуть існувати як технічні проблеми. Є зловживання, тому що люди в інший спосіб не можуть працювати. Є зловживання, які дозволяють законодавство. Ми можемо говорити про міру відповідальності і про ціну питання на цих речах. Тобто ми можемо, знаєте, з водою виплеснути дитя. Ми не можемо, відповідаючи на виклики щодо можливих зловживань, забороняти людям, які воюють, голосувати і обирати себе парламент.
За відсутності цього закону вони не зможуть проголосувати?
Я думаю, це буде набагато складніше. Але знаєте, кому війна, кому мать родна. Тобто хтось на цьому спекулює, а хтось дійсно воює, розумієте? Тобто і дещо мене дійсно дивує. Скільки разів розповідали, зараз знову не буду називати партії, але знов складається якась така дивна широка коаліція. Частина «Батьківщини», партія регіонів, комуністи не ухвалюють ті рішення. Вони в єдиному пориві борються з так званими зловживаннями. Хто? Комуністи з регіонами? Вони борються з зловживанням. Ви в цьому вірите? Я не вірю. Ніхто не вірить, якщо у нас люди зараз дивляться, тому що ці люди, які створювали не те, що поле для зловживання, вони створили все можливе, аби люди були позбавлені права вільного вибору. Тому я не вірю тим, хто каже про зловживання, оскільки саме ці люди завжди зловживали.
Окрім учасників АТО, як пройдуть вибори на Сході, на вашу думку?
Ну, складно, звичайно, не падуть, але з іншого боку, вибори президента України відбулися на Сході, а тоді ситуація була набагато складніша. Тоді ми не контролювали, українська влада не контролювала багато чого, тоді викрадали людей з бюлетенями. Фактично набагато більше була територія, де важко було провести вибори. Тоді була інша ситуація щодо зовнішньої підтримки, щодо моніторингу, щодо фактично розхитування. Розповідали, що там хунта, яка прийшла до влади, делегітимізація була в інформаційній війні української влади. Зараз у нас є складнощі, але я думаю, ці складнощі будуть подолані.
Наскільки задіяні брудні технології цієї кампанії?
Ну, я вже казав про те, що вони на порядок нижче. Тобто фактично існують так,
Якщо порівнювати з попередніми виборами?
це, можливо, зовсім нові вибори, тому що зараз же народ не дозволяє собі... Ми говоримо про те, що люди, ну, вони різні, да? Ми говоримо про те, що люди надалі будуть там фотографувати, можливо, їм будуть платити, але все ж таки, я думаю, зі мною всі погодяться, хто нас слухає і бачить, всі погодяться, що ситуація кардинально змінилася. Вони будуть задіяні, але швидко це не робиться. Знаєте, насправді люди, які голосували фактично рік тому, голосували в 2010 році, голосували в інше, вони були, самі продавали свої голоси, вони ж не змінилися. Такого катарсису, коли дозволили змінити людську свідомість, не відбулося. Ті люди, які пройшли через горніло, вибачте, народного волевиявлення, такого майданного волевиявлення, зрозуміло, що вони змінилися. Багато хто надалі залишається таким, знаєте, потребителем, то він хоче собі там і продати, і для того, щоб продати свій голос, заробити, і для того, щоб потім заробляти і надалі, можливо, на якихось своїх там інших речах. Тобто суспільство не так швидко змінюється, як нам би з вами хотілося.
Як ви оцінюєте останній прийнятий закон з приводу змін до виборчого законодавства про посилення відповідальності, зокрема і тих, хто продає свій голос?
Однозначно позитивно. Ми зараз якраз про це і говоримо.
Він встигне запрацювати?
Я думаю, що він встигне, мало того, наявність цього закону, це є все ж таки те, що ну, стримує певних людей, певних там, візьмемо це в лапки, технологів. Тобто, можливо, я кажу, що люди не змінять, але посилення відповідальності, воно є тим батогом. Якщо люди не розуміють, що є свобода, як правильно її застосовувати, з відповідальністю застосовувати, якщо вони звикли продавати голоси, то тоді принаймні треба, ну, знаєте, є, або кажуть, знаєте, не за страх, а за совість. Якщо нема совісті, треба, щоб був страх.
Від кого залежить, щоб цей закон гідно спрацював у день виборів? Це МВС повинно контролювати все це?
Я думаю, і МВС буде контролювати, інші органи влади, і контролювати зможуть, знаєте, знов-таки, коли ми говоримо про те, що посилюється відповідальність, то ми в іншому стані суспільства. От я, ну, наполягаю, тобто ми прекрасно розуміємо, що все змінюється. Я з одного боку кажу, що це швидко не змінюється, але люди мають зовсім інші чинники. Тобто від людини залежить, як вона буде і виконувати закон, і застосовувати. Я думаю, що і складніше буде людям зараз це застосовувати, якісь технології, оскільки навіть поруч з них люди, які знаходяться, вони відчувають і знають, що вже, ну, що можна робити. Ми бачимо, що відбувалося ще тоді там з Врадіївок за минулої влади, да, і ми бачимо, що зараз відбувається. Люди насправді, вибачте за патетику, вони змінилися і вони хочуть все ж таки змін, в тому числі в представницькому органі, який представляє їхні інтереси, їх інтереси. Я думаю, що ці люди і будуть застосовувати ці закони, ці люди будуть голосувати, і вибори будуть вільними, ну, і справедливими.
Як ви ставитеся до соціологічних досліджень в Україні? Чи відповідають вони дійсності, чи не є тут фактом маніпулювання все ж таки думкою виборців?
Я вчився на філософському факультеті, і ще тоді, коли говорили, що соціологія – це служанка буржуазії. Ми будемо говорити знову-таки, як ми говорили про інші фактори. Тобто є соціологічні компанії, які мають свою мережу, які мають свій бренд. І як я там знаю, маю своє прізвище, я не можу зраджувати моїм батькам, так, знаєте, ці компанії не можуть зраджувати своїм брендом, оскільки ці люди, ну, працюють все ж таки за совість. Є декілька компаній, я не буду також називати, вони їхнім дослідженням я вірю. Можливо, там дизайн макети. Соціологія, знаєте, вона не наука про вибори. Соціологія – це наука про суспільство. Вона може замірювати суспільство, вона може бути маніпулятивною річчю, які ми знаємо, там, ми читаємо газети, які нам доносять інформацію, які нам доносять викривлену інформацію, які забують інформацію. Так само телебачення, тобто воно є само по собі ж телебачення, але воно може бути застосоване в інших руках по-різному. Тим компаніям, які не є загальноукраїнськими, які не мають мережі, ми їх всіх знаємо, верніше, ми знаємо ті, які мають мережі, звичайно, що я не вірю. Звичайно, коли вибувається якась кампанія, яка була там на минулих виборах, або там іде бігуча строка на певних каналах, або воно йде масово в газеті за розсилку за гроші, це зрозуміло, що цій соціології я не вірю. Бо це є Цифри, які взяті зі стелі, які в кращому випадку працюють на люфтах, в межах похибки, як вони говорять, але вони зрозуміло, що застосовуються. Але я не вірю навіть в ці способи. Пам'ятаєте, коли була Королевська, пам'ятаєте, як вона була на всіх каналах, пам'ятаєте, який показує рейтинг, насправді вона отримала 2%. Суспільство змінюється.
За тиждень до виборів близько 30% людей ще не визначилися із своїм вибором. Що б ви порадили, як не втратити свій голос, як правильно розібратися, за що голосувати?
Ну, я думаю, люди будуть не від моїх порад залежати. По-перше, від ситуації, вони бачать на місцях, по ділам їх узнаєте їх, вони бачать не тільки технології, бачать реальні справи. По-друге, ми прекрасно знаємо, що люди визначаються навіть не тільки протягом останнього 2 тижнів або тижня, а безпосередньо біля скриньки. Тому є технології, хто там буде перший, хто там буде 20, 20, там, я не знаю, 27-й. От. Ми говоримо про те, що насправді дійсно в ситуації, коли люди недавно голосували так, як їм примушували, або так, як їм вони продавали, їм складно обирати, відповідаючи на запитання. Тому ми говоримо про соціологію, ми говоримо про вибори. Тобто вони визначаться. Ми розуміємо, що вони швидко не змінюються, про це ми також говорили. Тобто багато хто буде або, знаєте, такий так званий ескапізм, вони не підуть на вибори. А багато хто буде ніби розчарований в минулих виборах, а нову владу, нових людей вони ще не спроможні прийняти, як всяке нове не приймається. Я думаю, що люди не від моїх порад, а від ситуації на місцях, хто спроможний формувати правильні, принаймні правильні відповіді на ті виклики, які складні, які стоять, і будуть тими обраними цими людьми, які безпосередньо визначаться на дільниці 26 числа.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Валерій Димов. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.